Розділ десятий. Підслухали ми й таку розмову. Ні, і ще раз ні. Про це не може бути й мови. Говорила привид пані до однієї зі світлих жінок. І не подумаю залишитись, якщо потрібно буде зустрітись із Робертом. Звісно, я готова його простити, але все інше цілком неможливо. І взагалі, як він тут опинився? Хоча це ваша справа. Але якщо ти йому простила, розпочала світла жінка, тоді... Простила, як християнка, наголосила ще раз та примара. Проте існують речі, про які не забувають. Але я не розумію, почала було світла жінка. А як же? Привид пані гірко посміхнулась. Де вже тобі? Хто, як не ти? Стверджувала, що Роберт не здатний ні на що лихе. Я знаю. Ні, ні, замовкни хоч на хвильку. Ти й не уявляєш, що мені довелося пережити з твоїм дорогеньким Робертом. І така невдячність. Це я зробила з нього людину. Я все своє життя присвятила йому. А він егоїст, останній егоїст. Ні, ти послухай, коли я за нього вийшла, він отримував якихось шість сотень на рік і до смерті сидів би на них. Так, Гільдо, якби не мої старання. Я його буквально тягнула за руку. У нього абсолютно відсутнє чистолюбство. Він інертний, як лантух із вугіллям. І я змусила його піти на іншу роботу. Чоловіки такі лінюхи, можеш собі уявити. Він говорив, що не здатен працювати більше тринадцяти годин на добу. А я що, менше працювала? У мене всі години робочі. Ага. Я його кожен вечір підганяла. А дай йому волю, він би завалився у фотель і сидів би надутий, як сич. А я його витягала з самого себе, з його мовчанки, як того слимака з мушлі. Слимак, слимак, вистав роги, дам ті сиру на пироги. Я його витягала на розмову, і ми таки розмовляли. Від нього допомоги не дочекаєшся. Іноді він мене просто не чув, хоч без поваги. Він забув, що я леді, хоч і вийшла заміж за нього. День та ніч я гарувала, щоб йому догодити. Я годинами допасовувала квіти в тій дірі, щоб її трохи прикрасити, а він... Ні, ти не повіриш, він говорив, щоб я не ставила їх на письмовий стіл. Він мало з глузду не з'їхав, коли я перевернула вазу на його базгранину.
Насправді, це була дурня, тому що ті папери не мали жодного стосунку до його роботи. Тоді він був зациклився на дурній ідеї написати книжку. Хоч де йому до того? Ну я ті бздури вибила з його макітри. Ні, Гільдо, ти мусиш мене вислухати. А гості він час до часу силкувався вислизнути сам, щоб побачитися зі своїми старими друзями, як їх називав. А мене залишав на самоті. Я ж знала, я ж відразу зрозуміла, що від його друзів прибутку, як від жаби молока. І я сказала: Роберте, твої друзі – це мої друзі. Мій обов'язок приймати їх тут. Хай як би це мене втомлювало і якими бідними ми не були. Так, здавалося б, усе зрозуміло. Однак вони з'явилися. Ось тут мені знадобився увесь мій такт. Розумна жінка уміє вчасно вставити слівце. Я хотіла, щоб він побачив їх в іншому світлі. У моїй вітальні вони почувались якось ніяково і виглядали не найкраще. Бувало, дивлюся і не можу втриматися від сміху. Звичайно, поки терапія не закінчилася, Роберт був сам не свій. Але це ж для його блага. І року не минуло, як усіх його друзів поздувало. А потім він влаштувався на нову службу, добраче піднявся. І що ж ти думаєш? Замість того, щоб збагнути, що тепер у нас з'явилась можливість трохи розправити крила, він сказав лише: «Заради Бога, дай мені трохи спокою». Тобто як? Мене мало не трафило. Я ледь не покинула його, але я людина обов'язку. Я завжди виконувала свій обов'язок. Як я з ним намордувалася, щоб намовити його на просторіше помешкання, а тоді знайти його. І нічого, ні краплі радості. Якби ж він був іншим, як би то було гарно зустріти його в дверях, коли він вертав з офісу із порогу. Слухай, Бобе, на обід немає часу. Треба йти подивитися хату. За годину впораємося. А він – справжня мука. У той час твій драгоцінний Роберт нічим, окрім їжі, не цікавився. Ну, перетягнула я його в новий будинок. Так-так, я й сама знаю. Він для нас трохи завеликий, та й не по кишені. Але це давало Роберту нові можливості.
Я запровадила салон. Ні, ні, даруйте. Його друзів я не приймала. Я запрошувала потрібних людей. Для нього ж потрібних. І тут уже дурневі, зрозуміло, доводилось бути елегантною. Це мали бути найщасливіші роки в нашому житті. І якщо так не сталося, хай сам собі за це подякує. А я вже просто не мала сил, жодних сил. Він був сповнений рішучості стати старим, сварливим буркотуном. Перетворився на руїну. Він міг би виглядати молодшим, якби потрудився. Скажи мені, навіщо він горбився? Я йому вічно товкла. Випростайся. Він був найжалюгіднішим господарем. Коли ми влаштовували вечірку, все лягало на мої плечі, а Роберт був просто мокрою шматою. Я йому сотні разів торочила, що він змінився на гірше. Бували часи, коли він усім цікавився і був готовий заводити друзів. Так, я сто разів запитувала, що дідько би тебе взяв, на тебе не йшло. А він взагалі не відповідав. Сидить, втупиться в мене своїми очиськами. Я просто зненавиділа чорнооких чоловіків. І просто ненавидів мене. Так, тепер я знаю, ненавидів. От тобі й уся вдячність. І це після всього, що я зробила. Чиста, зла, безглузда ненависть. Я вже тоді, а вже тоді він посів вельми пристойне становище. Я йому весь час торочила. Роберте, ти просто сходиш на пси. Молоді люди, що приходили в дім, не моя вина, що я цікавила їх більше, ніж мій старий чоловік, сміялися з нього. Я виконала свій обов'язок до кінця, і я змусила його робити фізичні вправи. Я купила пса, щоб Роберт з ним гуляв. Я щовечора приймала гостей. Я возила його всюди. Я слідкувала, щоб він не пив забагато. Коли ж усе стало вже геть зле, я навіть дозволила йому писати. Шкоди від цього не було. Що ж, хіба я винна, що з ним стався отой нервовий зрив? Моя совість чиста. Я свій обов'язок, як жінка, виконала. Мало хто його так виконував. Тепер ти бачиш, чому я не можу? Ні, завжди-но. Ось що, Гільдо. Я передумала. Я зроблю їм чесну пропозицію. Я не буду з ним зустрічатися, якщо це означатиме лише зустріч і нічого більше. Але я згідна ним заопікуватись, якщо мені дадуть свободу діяти на власний розсуд. Я знову візьму свій тягар, якщо тільки мені розв'яжуть руки. Зрештою, часу тут доволі. Дечого, можливо, й досягну.
Піджену Роберта під себе. Хіба це не гарний план? Один він не впорається. Доручи його мені. Йому потрібна тверда рука. Я його знаю краще, ніж ти. Що? Що? Дай його мені, чуєш? Не радьтеся з ним. Просто віддай його мені. Я його дружина. Хіба ні? Я тільки почала. Є ще стільки всього, що з ним можна зробити. Ні, послухай, Гільдо, прошу, прошу. Мені так зле. Мені необхідно кимось е- опікуватись. Там, унизу, все просто жахливо. Я там одна, ніхто на мене не зважає. Я не можу їх змінити. Це жахливо бачити, як вони всі сидять, а я не можу нічого з ними зробити. Дайте мені його. Чому в нього все повинно бути по-своєму? Це недобре для нього, це неправильно, це несправедливо. Я хочу Роберта. Яке ви мали право його заховати? Я вас усіх ненавиджу. Як я можу відплатити йому, якщо ви мене до нього не підпускаєте? І привид жінка згасла, як слабенький вогник свічки. Ще мить другу в повітрі висів неприємний чад, потім не залишилось нічого.